Увечері одинадцятого березня Шушнінг виступив по радіо. Його голос тремтів. «Ми поступаємося силі. Я віддаю країну Богові. Нехай він її береже». Після цієї промови він подав у відставку. Владу взяв Зейс-Інкварт, людина, яка вже чекала дзвінка з Берліна. Опівночі дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року німецькі війська перейшли кордон. Без оголошення війни, без опору. Місцеві жителі зустрічали їх квітами і оваціями. Солдати вермахту дивувалися: вони йшли не як завойовники, а як гості.